Коротше, якщо комусь цікаво, гра зовсім не страшна. Ну прям зовсім. Це той вже двері відкриває. Я поняв. Кричать зомбаки, блядь. Єбануть. Я... А є щось краще, ніж, блядь, кончений пістолет? Може, в ящику? Йобаний насос. Будь ласка, дайте мені щось краще, ніж, блядь, кончений пістолет. Будь ласка. Граната, добре. Але можна щось ліпше за картоплю і гранату? Так, я зрозумів. Фонарик у нас сідає. Не світить постійно. Тупік. Ми в тупіку. Звідси, звідси не полізуть? Не полізуть. Та зовсім гра не страшна. Е. Зомбаки як зомбаки. Фонарик сів. Йобаний. Двері вже закриті, я понял. Прийти. Зброї немає. Нічого немає. Нормальна така. Звичайна, совкова, операційна. Єбать, всю зброю. Ти нахуй. Гарна музика. Як ми любимо. Де ви зброю взяли? Любі друзі, блядь.
Так, це раунд три, я зрозумів. Там на телеку пише. На оцьому. Ні, ти хочеш проходь, блядь. Що там? Там сівший фонарик. Відчиняється. Зброя. Ні, нічого нема. Четвертий раунд. Я досі не знайшов нормальної зброї. Що у нас тут? Звичайний сортир, походу, звідки вони вилазять. Хтось скаже мені, де мені знайти нормальну зброю тут. Ящики зі зброєю є, а зброї ніхуя нема. Ну і звуки. Ні, не страшна гра. Ну, якщо брати по факту, ну, взагалі. Якусь напридумували. Ну, дякую вам. А де, де тіммейти? На другому поверсі, друзі, блядь. Я теж хочу, як ви туди потрапили. Я, я, я здогадуюсь. Ні, це не перший поверх. А де... Я хочу до вас. Блядь. Дякую.
Це який раунд? Шостий. Так. Треба йти до них. У них там проблеми. Рубаються собі. Йо! Він прям біг. Чо інші йдуть, а він біжить, блядь. Шостий раунд. Це сьомий буде останній, чи що? Блядь, спускайтесь до мене, мені стрьомно самому, чесно. Ні, ну гра не стрьомна, якщо брати так. Я знайшов. Друзі, я знайшов шлях до вас. Але мені здається, що це може бути моєю помилкою. Блядь, ви вже на іншому поверсі. А! А, блядь, мене сіжра... сожрали. Ну це пізда. Я тепер став зомбі. Тут треба забитись в угол і сидіти? Я поняв. Так. Привіт. Що робити? Що це було, блядь? Я просто впав? Чи мене з'їли зомбі?
Я поняв, вони типу ранг собі в зомбі-режимі відпрацьовують, просто стоять і ну, і нахуячують. Да. Ну, в їх випадку це дуже цікаво. Диви, прям в голову хуячить так, тик. Він що? А, це я, господи. Бать. Я поняв, вони знайшли таку комнатку. Ну, як варіант, ну як варіант, якщо чесно, якщо чесно брати, да, да, друзі? Як варіант. І що? І куди ми спускаємось? У нього дві зброї, він зі мною поділився, да! Десятий раунд.
Я не піду. Що відбувається, блядь, взагалі?
Insane, go, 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 go to the generator. We cover you, we cover you, bro. There, there, there. Push, push.
Yeah, push, push, man. Push, push.
E.
I know that. Push, push.
Yeah, go, bro, go. Bro, we have two each. We can't uh, die. Don't worry, bro. Bro, come on. If we die, we lose more guns than you, bro. Can you go, please?
Окей, <laughs> вони хочуть, щоб я пішов. Ви поняли, блядь, да, цю ху... <laughs> Я тупо живець. Ну, поняли? На живця ловлять на мене. Вони кажуть, типу, ми більше втратимо, якщо ми помремо. Що це, блядь? Єбать. <laughs> Вони, коротше, на мене ловили, як на живця. Він, він типу, каже, ну, якщо вони помруть, то вони більше втратять. Тобто цей Трулс, Труліс, типу, він, типу, про, про в цьому режимі. Тобто, якщо він переживе зараз цю катку, цю волну, то тоді ми, типу, зможемо від... відновитися, блядь, це що було? Блін, сика.
Якщо чесно, сикатно трохи. Воу.
Press C, control crouch.
Ні, ну блядь. Вони вже мертві. Якщо що. Ну і... Бачу наших хлопців. Його погано чутно, але він типу каже, бери. Іди зі мною. Я тільки згоден. Блядь, двері повідкривали ж.
What you gonna do next? Коротше, друзі, я не знаю навіть, що далі нам треба робити. Пробуємо цей поверх. Одинадцятий раунд. Я поняв. Треба було повернутися сюди. Щоб нас зжрали. Одинадцять хвиль. Це було, друзі, дуже-дуже-дуже дивно. Якщо чесно, дуже дивно. Але отакий зомбі-режим. Як є, такий, як є. Вирішувати вам, страшна гра чи ні. Як по мені, не дуже, якщо чесно. Ну, в деяких моментах, ладно, зізнаюсь.